Ми сьогодні будемо готувати вергуни, волинську традиційну страву. В різних регіонах України готують різні смаколики на Різдво. Наприклад, у Львові це пампухи, а ми будемо готувати волинську традиційну страву вергуни. Для цього нам потрібно буде е, такі інгредієнти: цукрова пу- е, пудра, борошно, яйце, лимон, цукор, сіль, олія, кефір, який налитий в мисочку, щоб нагрітись. В теплий кефір ми кидаємо чотири ложки цукру і пів е, чашки солі.
Пів чайної ложечки.
Пів чайної ложечки солі.
А тепер ми беремо.
А тепер ми беремо е, цей сода, соду і лимон. І вичавлюємо лимон на соду, щоб воно пошипіло, щоб вийшло п'яно. Бризнуло. Тепер висипаємо е, до кефіру ложкою. І тепер ми, нам потрібно його переміша- перемішувати. Тепер ми розбиваємо яйця. Розбиваємо яйця на окремій тар- тарілці, щоб цей, щоб е, можна було роздивитися, чи е, воно чи воно е, цей спорчене. Ми взбиваємо е, всі інгредієнти, які ми додали в кефір.
Довго взбиваємо.
Теп- І додаємо чотири ложки олії. Тепер ми знову маємо перемішати все. Тепер ми просіємо борошно, щоб не замі... ш- ш- для того, щоб замісилось тісто. Тепер нам треба перемішати це вс- всі інгредієнти руками.
Щоб у нас потім вийшло дуже, дуже тісто, з якого ми потім зробимо на нашу страву. Для того у нас вже є тісто. Ми посипаємо стіл, щоб тісто не приліпло. І отак от розмазуємо. Далі беремо тісто і, і отак от, типу як масаж. Тепер вже тісто відпочило двадцять хвилин, і ми вже можемо робити форму нашої страви. Тепер нам треба його розкачати. Тісто вже розкачане, і нам вже, і нам вже треба його розрізати. Отак от, по смужках. Отак от. Тепер нам потрібно зробити малесенькі отакі от отвіри. І далі нам треба просунути оцю частину. Отак от. Прямо і у нас виходить одна з таких з наших з наших з нашої страви. І так треба повторяти дуже багато раз, поки у нас не вийде таких от дуже багато. І нам треба різати отак от, поки не закінчиться наше тісто, яке ми самі виготовили. Робимо таку дирочку. Робимо для тих, хто не може просунути, можна більше зробити. Просовуємо і отак от викладаємо. І повторяємо так. Я нагадаю, що так треба повторяти багато разів, поки не закінчиться наше тісто.
Перевертаємо отак от. І у нас виходить десь наша страва. От скільки ми вже зробили. Осталось лише зробити нашу олії, щоб посмажити наші хрустики. Ось ми е, приготували наші хрустики. Е, деяких називають їх хрустики, але ми їх називаємо вергуни. Зараз ми їх будемо посипати цукровою пудрою, бо так вони будуть набагато вкусніші, смачніші. Так от треба. І у нас вийшло, вийшло такі смачні вергуни. М.